До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю всіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Дев'ятий баскетбольний турнір пам'яті героя АТО Степана Гунька також приурочили Дню Незалежності України. З дві тисячі чотирнадцятого року у Бродах вшановують героїчний подвиг захисників, які віддали своє життя за світле майбутнє України. Юний воїн-десантник Степан Гунько був одним із перших, хто став на захист рідної країни. Як згадує мама героя Оксана Гунько, саме у свято Успіння Пресвятої Богородиці дві тисячі чотирнадцятого року отримала звістку про загибель свого сина. У тривожний час повномасштабного вторгнення рашистів проходив традиційний турнір пам'яті героя. Баскетбол, яким так захоплювався Степан Гунько, грали на спортивному майданчику рідної школи десантника. У Бродах для дітей організували фінальну релакс-годину. Що виготовляли цього разу діти, дивіться у наступному сюжеті. Завершальна релакс-година, яку часто організовувала Бродівська бібліотека для дітей, відбулася. Сюди завітали діти, які спільно із працівниками ен пе пе «Північне Поділля» виготовляли унікальну аплікацію. За допомогою звичайного листа, клею та круп виготовляли картини із зображенням тварин. Оскільки цей день був приурочений Міжнародному дню захисту тварин, темою картин стали коти і собаки.
Особливий цей захід тим, що ми хочемо навчити дітей відповідальності про тих, яких ми приручили, тобто про тварин, особливо домашні тварини, кішки, собаки, які, яких зараз багато є на вулицях. І задуматися діткам і батькам, чи варто брати додому домашнього улюбленця.
Завдяки старанням дітей та професійності працівників ен пе пе «Північне Поділля» малечі вдалося створити чудові аплікації, а стали у нагоді для цього різні крупи. Мета заходу була не лише проінформованість дітей про життя тварин, а й виготовлення унікальної аплікації.
Так спостерігаю за дітками, що вони дійсно захоплені, працюють і додому вони підуть з готовими своїми картинами, І також, сподіваюся, із знаннями про домашніх тварин. Сподіваємося, що кількість бездомних тварин на вулицях буде меншою.
Для дітей роздрукували спеціальний трафарет, на якому різноманітні крупи трималися завдяки клею. Таким чином, впевненими зусиллями наших маленьких бродівчан створювалася чарівна картина.
Наносимо клей П В А, так багатенько, зверху крупу, крупу притиснули і залишки сипали в окрему посудину. І таким чином, крок за кроком, вирисовується ось така картина.
Також, окрім виготовлення картини, дітям розповіли про відповідальне ставлення до домашніх та безпритульних тварин, а також зачепили тематику стерилізації. Дітям така інформаційно-розважальна релакс-година припала до душі на усі сто відсотків.
Сьогоднішньої майстерки ми використали крупи, самі звичайні, це пшоно, це гречка, це пшенична е, крупа. Е, Сюди можна додати різні крупи, і рис, і мак. Тобто ми таку зробили собі попередню заготовку, яку розмальовуємо крупами.
Усі учасники майстер-класу залишилися задоволеними та щасливими. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online». У день найбільшого національного свята в річницю незалежності України Радивилівський міський голова Микола Карапетян подякував усім жителям громади за єдність, підтримку та згуртованість у тяжкий час війни, а також нагородив представників трудових колективів, громадських активістів та волонтерів Радивилова грамотами міської ради, квітами та цінними подарунками. Цього дня до організованої у місті акції із вшанування пам'яті полеглих українських захисників-героїв долучилась також заступниця начальника Рівненської обласної військової адміністрації Людмила Шатковська, голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський, начальниця головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області Юлія Шигорева, голова Дубенської райради Віктор Ковальов. Перед цим у залі засідань міської ради відбулись короткі урочистості із словами вітань керівництва громади району, області із надзвичайно важливим та вагомим святом для всіх українців, встановленим на честь нашої багатовікової історії. У місті Буськ відзначили День Державного прапора України. Яким був цей захід цьогоріч, дивіться у наступному відеоматеріалі.
Сьогодні величний прапор нашої держави майорить гордо і непереможно на історичному майдані біля першому в Україні пам'ятника незалежності.
Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться вона. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
А для цілого світу ці два кольори символізують сьогодні героїзм, хоробрість і незламність українців.
Голос залинувши від прапору колись назвуть героями вас ви, мої сини. Зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Віримо і знаємо, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, біля пам'ятника Покрови у місті Буськ відбулися урочистості з нагоди відзначення найголовнішого для українців свята Дня нашої незалежності. Учасниками урочистості стали представники установ та організацій міста, керівництво міської ради на чолі з головою Ростиславом Сліпцем, депутати, військовослужбовці Збройних сил України, діти, майбутнє нашої країни. Завершилися урочистості на Майдані Незалежності вже традиційно церковним гімном України «Боже великий єдиний».
У Заболотцях відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі про його проведення дивіться у наступному відеосюжеті.
Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. І щаслива, що співаю тобі.
У Заболотцях у Народному домі знову було весело та людно. Тут зібралися місцеві жителі та гості, аби мати змогу побачити виступи професійних колективів, які подарували усім присутнім чимало патріотичних композицій.
Свіжі новини прилетіли з поля, сусід почав копати бараболю. З самого ранку донесла розвідка, що вибрала вже огірки сусідка. Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зібрали цибулю і редиску. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.
Святкова програма була досить насиченою і тривала приблизно три години. За цей час усі слухали чудові музичні виконання, а також долучилися фінансово, аби допомогти нашій армії.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
У цей день в залі дійсно було людно. Усі з захопленням спостерігали за виступами чарівних колективів і не шкодували оплесків. У приміщенні Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту було по-справжньому душевно та тепло.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахує, руський
Це вже п'ятий благодійний концерт в нашій громаді, і такі концерти будуть ще тривати, допоки потрібно. Як казала наша голова Марія Володимирівна, так, ми не вправі відпочивати, і кожен повинен е, долучатися до перемоги хто як може. Відповідно, артисти виступають, дарують настрій і радість. Е, цей концерт тим е, особливий, що він об'єднав от всі куточки нашої громади, де є е, центри е, культури і бібліотеки.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на іспилі полуниці, соко соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На парті.
Тут на концерті виступили усі колективи дружньої Заболотцівської територіальної громади, здебільшого були колективи із рідних Заболотців, а також сусідніх сіл.
Ти ще пізнаєш матір нашу лють, до наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Захопити нас та залишили без зубів і без трусів. Відчули силу і відвагу козака, то це ще баби не включалися пока. Ти ще
Пізнаєш уже нашу лють, бо наші баб, як дітки добре чуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Люди виступати хочуть, хочуть проявляти свої таланти, а ми паралельно будемо за можливості так робити ці концерти благодійними, щоб всі кошти зібрані йшли на підтримку Збройних сил України.
Також на цьому концерті була можливість купівлі картини, кошти з продажу якої підуть на підтримку Збройних сил України, зазначає Василь Джаз.
Звісно, паралельно нашому концерту була запущена, був запущений онлайн-аукціон. Я думаю, що ми спробуємо його поновити, які лоти ще не розкупили, а особливо це картина «Рожнівські піски», яка є найвартіснішим лотом в нашій колекції. Так? Шукає своїх власників. Дійсно, кошти, виручені з продажу цих лотів, також йдуть у скриньку допомоги Зе Се У.
За цей час в усіх присутніх залишилися лише хороші враження та незабутні емоції.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа бажає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко Засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online. У Красненській територіальній громаді помолилися за Україну. Сьогодні в умовах рашистської війни відзначають тридцять першу річницю незалежності України у селищі Красне біля пам'ятника Тарасу Шевченку, де відбувся молебень за мир в Україні, який провели духовні отці Степан Жукровський, Володимир Целень та Юрій Толочний. Захід розпочався із виконання гімну України. З вітальними словами до присутніх звернувся селищний голова Роман Фурда, який подякував нашим військовим та побажав усім миру, злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, благополуччя і достатку, мудрості і успіхів у справах та починаннях заради процвітання незалежної України, за патріотизм, патріотичне виховання молоді, любов до України та з нагоди Дня Незалежності України селищний голова відзначив подякою мешканця ес ем те Красне Мар'яна Длугоша, який сьогодні відзначає своє сімдесятиріччя. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Бажаємо, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!